Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі, і сьогодні в Garry's Mod будемо знущатися над оленем з гри дев'яносто дев'ять ночей у лісі, з тої самої гри в Роблоксі, де бігає страшний олень і усіх лякає, або навіть не тільки лякає. Сьогодні будемо знущатися над ним за допомогою ось усього оцього, що ви тільки бачите. На цій мапі є дуже багато прикольних речей, починаючи від ось таких дробилок, е, ось таких якихось велетенських молотків, якого можна отак підкинути, і він отак бац! І все. Розплющить просто вщент. Далі в нас тут є ями з шипами, якісь такі лазери різноманітні, ось такі є пилки, є навіть гігантський блендер, куди ми обов'язково закинемо оленя сьогодні. Також у нас тут є прес, далі в нас є ще якась яма там з шипами, якийсь суперконвейер з усякими штуками. Далі навіть є залізна ось така дорога. І тут можна запустити щось типу потяга. Ось таку невеличку е, штуковину, вагонетку, і вона там спробує якось там щось зробити. От, е, отже, а, навіть катапульта є, і там гармата ще є. Отже, сьогодні буде багато всього, тому готуйтеся. Будемо знущатися ми над оленями ось таким, ось таким, ось таким і ось цим. Все, і вони почали жерти один одного, дивіться. Ого, нічого собі. Це було неочікувано. Я не думав, що вони нападуть на цього пожирача, але все. Пожирач, як велетенська какаха, просто розвалився тут і все. А оцей вижив, і в нього лишилося зовсім мало здоров'я. Отже, <laughs> нічого собі, нормально. Так, давайте будемо починати. Отже, почнемо ми з цього оленя. Закинемо його для початку просто отуди в яму з шипами. Стрибай, друже. Бамц. І йому байдуже. Мгм. М-м. Як ви бачите, він просто там стоїть і його нічого не цікавить. Давайте його при... трішечки догори піднімемо отак. Ану, бамц? Ні. Ні, йому байдуже. Йому байдуже абсолютно. Добре. Тоді давайте випробуємо оцей молоток. Піднімаємо його, по-перше, ось так. Оп. Тепер ставимо сюди оленя і відпускаємо молоток. Давай. Бамц. Що, байдуже? Серйозно? Бамц. Давай ще. На! Ого! Оце вже спрацювало непогано. Так, а ну давай ось так ще замахуємося і бамц. Замахуємо. На! Ого! Ого! Це навіть... Оп.
Оцього завалило оленя. Так, нічого собі. Давайте третю фазу спробуємо. Бамс, давай. На, ого! Серйозно, навіть у цього велетенського завалило. Так, окей. Від, е, цей, відставляємо молоток сюди, поставимо сюди пожирача. А ну, ну і пожирача теж. Ого! Цей молоток — це просто супер зброя по знищенню цих оленів. Так, а що буде тут? Давайте випробуємо цю дробилку. Але ти ж занадто велетенський, тому давай ми тебе трішечки зменшимо ось так. Вмикаємо дробилку. Все, бачите, воно там почало крутитися. Ану, полетів. О! Зупинилося, що? Бачите, у нього зменшується здоров'я, але дробилка повністю зупинилася. Тобто він її зупинив ногами своїми. Я в шоці. Так, ну ти нормальний такий малий. Слухай, давай ми тебе закинемо у іншу дробилку. Ось сюди. Вона вже побільше, нормально так побільше. І я думаю, що серйозно, він теж її просто взяв і зупинив. Так, ну ми, якщо що, можемо спуститися сюди донизу. Бачите, тут ще одна і ще одна дробилка. Тут дві дробилки всередині, але тут нічого нема. Тут нічого немає. Так, окей, він не хоче сюди падати. Давайте тоді його зараз звідси витягнемо. І, наприклад, ось сюди, де в нас гільотина, поставимо його сюди. Так, ану. Готовий? На. Серйозно? Байдуже тобі? Так, ану давай ще разочок. Ось так. Треба його поставити прямо, прямо, прямо по центру. Так, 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 ану. Здається, він не по центру стоїть ще. Так, ану, оп, оп, оп. О, все, от тепер влучить. Ану. На. Воу! Ого! Нічого собі, гільотину нормально так розвалило там. Так, виходь. А ти спускайся донизу. Зараз будемо тебе випробовувати тут. Але спочатку треба його теж зменшити, бо він теж дуже велетенський. Так, давай. Оп. Бам. Ха! Нормально. Просто розшматувало на шматки. Так, а ну, ні. На жаль, відрізати шматочок від цього оленя не можна. Тому випробовувати тут нічого не будемо такого. Так, давайте тепер випробуємо оцю штуку. А, давайте з оцього. Або ні, давайте оцього. Але його трішечки зменшимо. Так, ось сюди. Все чудово. Залазь, друже, залазь. Тобі потрібно стати... Ні, щось він досі занадто велетенський. Тобі потрібно ось сюди прям стати. Все, щоб оця штука на нього спустилася. Активуємо. А ну, дивимося. Так, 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 так. Серйозно, вона не опускається?
Вона не опускається, уявляєте? А от зараз швидко так бам, це все. Так ти дуже міцний. Давай випробуємо оцей прес. Так, бам. Ану. Фу! Це просто було знищення, друзі. Нічого собі. Давай туди донизу полетиш. Давай донизу. Ану. О, полетів, дивіться. Летить! Летить прямо туди. Бам! Все, він туди провалився. Так, давайте тут спробуємо зараз розчавити усіх оленів, які у нас тут є. Так, ти... Оп. Велетенський ти. Ну чого ви такі всі великі? Так, давайте зменшуємо. Зменшуємо, а тепер трішки збільшимо. На! Отримуй! Бам! Ого! Ого! Цей теж вже розвалився. Я навіть другий раз встигну, не встигнув активувати. Так, давай, друже, полетів. Падай, що ти тут тримаєшся? А ну. <laughs> Летить! Бам! Просто в нього прилетів. Так, ну і ти давай теж туди ж. До своїх друзів пішов, пішов, пішов. Дивіться, намагається вхопитися лапами, але... Ні, в нього нічого не виходить. Все. Три оленя туди полетіли. Так, чи зможу я от сюди якось запхати? Мені здається, що ні, бо ці штуки занадто велетенські. Якщо б тут був хтось трішечки менший, то то, може, воно б і якось помістилося тут, а потім туди можна взяти і скинути у вогонь. А, так, це в нас... Це в нас таке вже було. Давайте ось сюди. Беремо оцей велетенський молоток. Його потрібно якось туди закинути. Догори, отак. Оп, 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 оп. Дивіться, непогано виходить. Так, а ну, воу! Оце сальто він зробив. Давайте поставимо тут оленя. І відпускаємо молоток. На! Байдуже тобі, так? А ну, бам! І ще давай. Оп, і ще. Оп. Давай ще разочок. І на! Не влучив? Серйозно? А чого я не можу в нього влучити? Е, алло. Чого воно в нього не влучає? Так, давайте спробуємо ось так. Бамц. Що зараз буде? А туди донизу? Ні, він заблокував. Так, а ну от тепер... О! Що? Як його знищило? Я навіть не зрозумів. Так, давайте спробуємо тепер лазер. Лазер, він у нас отут був. Так, ставимо. Активуємо. Бем. Йому там копита підстригають, чи що? У нього навіть не зменшується здоров'я, альо. Воно у нього реально не зменшується. Блендер. О, оце вже набагато буде прикольніше. Так, зараз піднімемося сюди. Піднімаємося, відкриваємо кришечку. А, так, ну що, пішов. Бамц. Ху! Нічого собі, дивіться. Тут олені, вони просто... Так, давай ще тебе. Падай.
Падай туди. Все? О, в нього теж зменшиться здоров'я. Зачиняємо, зачиняємо кришечку. Кришечка навіть не зачиняється. Ти що, серйозно? Алло. О! Все! <laughs> Дивіться, смузі з оленів зараз буде тут. Нічого собі. Капець, як їх там розмолотило усіх. Окей, так, давайте зупинимо. Все, зупиняємо цей блендер. Спробуємо зараз когось тут розпиляти. Наприклад, тебе. Ану. Бемс. Розпилиться? Так! Тьфу, то це взагалі супер швидко було. А тут ставимо. Розпиляємо. Бам-бам-бам-бам-бам. І, на жаль, на жаль, не виходить відрізати від нього шматочок. Так, окей. Давайте ми... О, я зараз дещо придумав. Чи зможу я запхати тебе от сюди в гармату? Щоб... О, заліз. Так, стріляємо. Давай. Зачинилося. Но! <laughs> Він непогано так полетів, але... Окей. Так, давайте... М-м, чим? Що це таке? Це холодильник. Нічого собі. Давайте спробуємо зробити постріл холодильником. Так, треба зрозуміти, куди воно полетить. Ану. Так, воно під, піднімає. Во! Ого, ось сюди кудись полетіло. Так, добре, давайте зараз, знаєте що? Ми візьмемо якусь штуку, наприклад, е- щоб взяти, я не знаю, отакий ящик. Отакий ящик, перегортаємо його, піднімаємо сюди. І ось так поставимо сюди оленя. Поставимо, друзі, отут прямо оленя. Бамц. Все, він стоїть, він готовий. Він готовий. Де холодильники? Давайте холодильник мені сюди. Заряджаємо гармату. І постріл. Давай. Прямо в нього. На! Слухайте, ну це багато урону не нанесло. Ух ти, яка куля тут є. Давайте зараз її залишимо на останнє. Так, давай сюди. Бамц. Ану. На тобі. Не влучив. Ні. Так, це погано. Давайте спробуємо три кулі отак поставити. Так, воно ж тут, я так розумію, що поміститься, правильно? Правильно, воно повинно поміститися сюди. Так, є таке діло. Ще кулю зараз візьмемо. Бамс. І холодильник туди теж. Ану, залазь. Оп. Все, стріляю. Друзі, зараз буде залп. Дивіться. Бам! Ого! Оце вже було непогано. Так, але це ще не все. Давайте випробуємо зараз е, вибухонебезпечну діжку. Так. Сподіваюсь, вона не вибухне прямо у гарматі. Стріляємо. Стріляємо. Бам! Ого! Оце було прикольно. Так, а що ще тут є? А, це у нас, до речі, якась бомба. М-м-м. М-м-м. Так, полетіла. До побачення. Бам! Ні, вона не вибухнула, на жаль. Слухайте, діжку було прикольно запустити. А оцей балон, він вибухне? Давайте, знаєте що, я зараз тут купу балонів оцих накидаю. О, так.
О-хо-хо, нічого собі. То зараз тут буде просто капець. Ану. Ану. Давайте я якось отак стану зараз. О. І отак ставиться? Так, ставиться. О, друзі, дивіться, балони. Балони навіть вже випадають. Так, супер, давайте зараз, оп, от сюди закинути треба оці два. І все, ми будемо робити постріл. Так, один є. Другий теж є. Все, стріляємо. Стрі... Зараз я навіть боюся уявити, що буде. А, серйозно, вони не вибухнули? Алло, чому? Так, окей, я зрозумів. Добре, тоді... Тоді я хочу ще зробити декілька пострілів за допомогою цієї діжки. Так, ще одну беремо. Зараз ми спробуємо побільше їх сюди напхати, щоб тут, о, було веселіше. Так, сюди. Сюди поставимо. Так, сюди ще поки що влазить, дивіться. Отак зараз засунемо ще одну. Ова! Все чудово. Я не знаю, скільки їх там, це вже десь четверта або п'ята. Так, а ну. О, теж, теж помістилося. А тут ще місце, нічого собі. Так, а ну давай. Давай, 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 давай. Так, алло, а ну, оп, туди. Єс, вийшло. Зараз так вибухне. Зараз просто буде супер вибух. Так, а ну, оп, чудово. Тут ще влізе. Так, тут ще влізе одна, як мінімум. Одна, як мінімум. Так, а ну, оп, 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 обережно. Єс! Уху! Нічого собі. Так, давайте ще одну сюди. Тихо, щоб там головне нічого, щоб не випало. Так, і ще одну. Все, зачиняємо. Зачиняємо, друзі. Я не знаю, що зараз буде. Готові? Три, дві, одна. Бам! Ого! Нічого собі, але здоров'я майже не знялося у нього. Ех, це прикро. Це реально прикро. Так, давайте спробуємо оцю взяти кулю з шипами. Запхати її отуди. Е! Вона, здається, сюди не влазить. Так, почекайте, тут десь був інструмент в мене, який дозволяє ось це. Ось це. Ану, можна зменшити тебе? Ні, здається, не, не можна. Ні, не можна. Ех, я б хотів запустити цю кулю, але, на жаль, на жаль, друзі, не вийде. Окей, так. Давайте ми, знаєте що? Давайте ми спробуємо запустити потяг. Так, все, ти йдеш геть звідси. Зараз ми тебе переставимо. Переставимо, воно вже поїхало, ні. Так, ану їде. Давай, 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 давай. Бем! Байдуже йому. Серйозно? А, ні, он щось там почалося. Щось тут почалося. Так, давайте візьмемо ще ось такого. І спробуємо на автівці. Зараз він, дивіться. Ану? Є, його завалило. Так, давайте на автівку. Вперед! Поїхали на диявола! На тобі! Давай, давай, давай. Ну, ого, це було швидко, нічого собі. Я просто Розмолотив його цими шипами. Прикольно, слухайте. Це реально прикольно. Так, а що це в нас таке? А ну, відчиняйся. Ага. Це в нас якась кімната. Так, ну добре, давай зараз ми тебе зменшимо. Так, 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 сюди. Так, зменшимо і спробуємо сюди запхати. Так, вийшло, дивіться. А ну, активуємо. Бамс. Це прес! Угу. Окей, так, і що? О, та йому байдуже. Йому абсолютно байдуже. Добре, остання штука, яку я ще не використовував, це ось така тема. Ліфт. Давайте сюди прямо поставимо цього оленя. А ну, чи зможе він тут? Так, дивіться, стіни з'їжджаються і зараз його повинно розчавити. Він тримає стіни руками, що? Він тримає стіни руками, дивіться. Я в шоці, ти що, альо? Це капець. Так, як мені звідси вилізти? Він не помирає тут. Угу, я зрозумів. Бачите, воно так бемс, і все, до побачення. До побачення, вже більше воно не працює. Так, а чи зможемо ми відправити, наприклад, у космос тебе? А, давайте спробуємо катапульту опустити, зарядити. Так, давай ми тебе зменшимо, щоб ти більше був схожий на е, снаряд для того, щоб тобою зробити постріл. Все, полетів. Давай, пішов. Пішов! Ну! <laughs> Йому ще по потилиці ляпнуло. Так, давай, іди сюди. Іди сюди, опускайся. Опускайся ще. Так, зараз ми закладаємо сюди оцього оленя. Ти можеш тут просто сісти. Все чудово. Полетів. Ну, воно не полетіло. Ех, ну що ж, на жаль, я не знаю, як стріляти з цієї катапульти, бо це вже застаріла технологія та й все таке інше. Я пропоную на цьому завершувати відео, бо ми сьогодні так непогано познущалися, випробували оцього оленя, його першу, другу, третю і навіть четверту стадію, стадію пожирача. Я думав, що вони будуть не такі міцні, як особливо отут, що він просто руками тримав стіни і вони не з'їжджалися. Це взагалі що? І він довго може їх тримати, оці стіни, це капець, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. З вами, як завжди, був я, Бакі. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!